Вітаю! Ще з початкових класів ми з вами знаємо про те, що звичайний дріб – це досить хороша річ, яка вказує на те, наскільки частин поділений об'єкт, власне, у нас їх дві, та вказує, скільки таких частин у нас взято. Тобто перед нами є половинка круга, це є одна друга. Але також в темі нашого уроку написані такі слова, як основна властивість дробу. Вона говорить про те, що якщо ми чисельник та знаменник дробу помножимо на будь-яке число відмінне від нуля або поділимо, то значення дробу не має змінитися. Тобто, якщо ми кількість частинок, на які ділимо, збільшимо в два рази, то і кількість частинок, що ми виділяли, теж має стати в два рази більшою. Тобто наш дріб тепер стане виглядати не як одна друга, а як дві четвертих. Власне, двійку та четвірку ми можемо одержати, виконавши відповідні дії в чисельнику та знаменнику. Це і є основна властивість дробу. Але ми можемо рухатися не тільки домножуючи чисельник та знаменник на якесь число, а ще й поділивши його. Так, наприклад, із двох четвертих можна зробити одну другу. Давайте спробуємо схожі операції зробити на інших дробах. Наприклад, дріб вісім дванадцятих ми можемо також дещо змінити. Наприклад, вісім можемо поділити на два, і дванадцять теж можна поділити на два. Можна так записувати, можна зразу його ділити. вісім ділимо на два матимемо чотири, дванадцять ділитимемо на два, матимемо шість. Але чотири і шість можна іще поділити на два. Можна цього разу це не записувати. чотири ділимо на два буде два, шість ділимо на два буде три. Тобто всі наші дроби і вісім дванадцятих, і чотири шостих, і дві третіх – це все одне те саме число, просто по-різному записане. І ви можете використовувати будь-яке із цих чисел в той момент, як вам буде це потрібно. Наприклад, ви захочете до одної другої додати одну четверту. З попереднього прикладу ми з вами знаємо, що одну другу можна замінити на дві четвертих, а до двох четвертих одну четверту додати набагато простіше, правда? Що ми матимемо зробити? Записати чотири в знаменнику, а два плюс один дасть нам три. Такі дії та інші ми з вами будемо вивчати в курсі математики шостого класу вже під час вивчення цієї теми. У нас є три номери та три дроби в них, з якими потрібно виконати певні дії. Наприклад, в першому номері вас попросять записати кілька дробів, що дорівнюють даному. Для цього нам достатньо буде кожне із чисел і чисельник і знаменник помножити на будь-яке число, відмінне від нуля. Помножимо, наприклад, на два. два на два одержимо чотири, п'ять помножити на два одержимо десять. Якщо ми помножимо не на два, а, скажімо, на вісім, то два на вісім буде шістнадцять, п'ять на вісім буде сорок. Так само можна було помножити на десять. два на десять – двадцять, п'ять на десять – п'ятдесят. Саме скористалися основною властивістю дробу, щоб записати кілька дробів, що дорівнюють даному. В другому завданні нам говорять, що потрібно чисельник та знаменник помножити на число п'ять і записати відповідні рівності. Я можу написати, що мій дріб три четвертих буде дорівнювати так же само три четвертих, але якщо чисельник і знаменник буде помножений на вказане нами число, а потім просто це все порахуємо.
три помножити на п'ять – п'ятнадцять, чотири помножити на п'ять – двадцять. Тобто в попередньому прикладі ми могли просто дроби понаписувати, тут же нас просять розписати всі дії, і у вас просто появиться ще одна. І будете множити саме на вказане число в умові. І є ще номер три. Там все схоже на номер два, єдине, що вас просять не помножити на вказане число, а на нього поділити. Тобто наших вісімнадцять та двадцять чотири потрібно буде ділити на певне число. Допустимо, що вам в умові буде сказано, що потрібно поділити на шість. Власне, вам потрібно буде вісімнадцять поділити на шість. Ми одержимо три, двадцять чотири поділити на шість, одержимо чотири. Пробуйте, у вас все обов'язково вдасться.